До шквалу обурення вироком Тимошенко долучились і українські політики. Так, колишній кандидат у президенти, народний депутат Анатолій Гриценко висловив думку, що після вироку Тимошенко у Януковича немає шансів бути обраним на другий термін. Лідер партії «Удар» Віталій Кличко у свою чергу заявив, що розцінює вирок Тимошенко як розправу над одним з політичних опонентів влади. Перебіг процесу щодо Тимошенко, застосування сили проти прихильників екс-прем'єра біля Печерського суду, безпрецедентно жорсткий вирок свідчать про встановлення диктатури в Україні, вважає він. Сьогодні Віталій Кличко є гостем студії «Час Тайму». Дякую, Віталію, що знайшли для нас час.
Добрий вечір чи good afternoon.
<laughs> Добрий вечір.
Тут.
Так. Отже, ви вважаєте, що вирок для Юлії Тимошенко в Україні – це насправді введення диктатури. Поясніть вашу позицію.
Ну, я хочу сказати, коли немає діалогу між владою та опозицією, коли один за одним представники опозиції опинились за ґратами в в'язниці, це прямий крок до авторитарного режиму, це прямий крок до диктатури. Я дуже не хочу, щоб ми опинились в такому ж самому стані, як залишилась Білорусія. І ісходячи від експертів, від оцінок міжнародного суспільства, я хочу сказати, що є над чим задуматись.
Отже, діагноз насправді поставлений. Що робити в цій ситуації сьогодні?
Я хочу ще раз звернутися за політичне, може бути, рішення чи помилки. Політик повинен нести політичну відповідальність. І тільки за кримінальне – кримінальну. На сьогоднішній день ми мало людей, хто сумнівається, що під цим вироком немає політичної мотивованості. І цей вирок сім років, цей процес політично мотивований в Україні. Що робити? Ну, в цьому напрямку я впевнений, що є два шляху. І що ми можемо робити, це висловити свою думку, протестувати проти таких рішень, тому що питання стосується того, хто з опозиції буде наступним. І не тільки з опозиції, це може стосуватися будь, будь, будь-хто, будь-хто може залишитись в один момент за ґратами.
Будь-хто насправді, так, так. Але ми говоримо сьогодні про Юлію Тимошенко, але ситуація насправді складна і набагато ширша. Що робити, в принципі, суспільству сьогодні? Те, що ви сьогодні будете казати, дуже важливо для українців, тому що ви все-таки є лідером політичним, їх вас слухають.
Треба обов'язково не бути байдужим. Треба висловити свою думку. І треба, ну, є два напрямку вирішення цієї проблеми. Зараз температура в українському суспільстві зростає. І ці процеси, цей вирок також підвищив температуру в українському суспільстві. Багато експертів кажуть про розвиток сценарій Єгипту чи Тунису. Я дуже не хочу навіть думки мати на цю тему. Це може бути дуже погано для нашої країни. Один демократичний крок – це чесний, чистий, чесні, прозорі вибори наступного року.
Чи сьогодні
Змінити, змінити тих політиків, які на сьогоднішній день відстоюють ні не інтереси країни, не інтереси людей, відстоюють свої інтереси, узкокорпоративні чи інтереси а, окремих фінансових груп.
не сталися чесні і демократичні вибори під час місцеві вибори? Зараз посадили Юлію Тимошенко. Ми бачимо, що робить влада, насправді узурпуючи, узурпуючи владу в своїх руках. Чи вірите ви взагалі в можливість чесних і відкритих виборів? На що можна розраховувати в цій ситуації?
В цій ситуації ми розраховуємо на суспільство, на тих людей, хто не байдужий, хто висловлює свою думку, хто готовий протестувати. І це одна із форм відстоювання своїх інтересів. По-іншому сидіти, чекати, чи бути диванним експертом, говорити про те, що хтось правильно робить, хтось робить неправильно, нічого не зміниться. І тому, може бути, я знаходжусь сьогодні в, в політиці, тому що, в політиці, тому що я не хочу бути диванним експертом. Ми беремо на себе відповідальність, ми працюємо, ми робимо, і на сьогоднішній день ми висловлюємо відверто думку для, для, до багатьох, хто не байдужий.
Сьогодні українське суспільство шукає от такого лідера, такого лідера, можливо, як ви. Ви здобули популярність і, і, і повагу в людей як спортсмен, як боксер. Сьогодні йдуть розмови про те, що ви, можливо, будете балотуватися в президенти. Наскільки реальним є, наскільки правдивим є ці заяви і під, чи можете ви це підтвердити?
Ну, я хочу сказати, що багато <clears throat> дуже поважних засобів масової інформації почали також розповсюджувати інформацію, яка з невідомих джерел виявилась в інтернеті. Ну, про це ще рано говорити до президентських виборів, виборів ще чотири роки. І на цю тему немає сенсу говорити. На сьогоднішній день ми, політична сила, Український демократичний альянс реформи, будемо брати участь в наступних виборах до Верховної Ради. Ми беремо на себе відповідальність і несемо е, е, ті меседжі і е, ті принципи, які працюють у всьому е, демократичному світі, в Європі, в Сполучених Штатах. Ми хочемо, щоб Україна жила тими ж самими стандартами, соціальними стандартами, стандартами життя, яких, які живуть в розвинутих країнах світу. Е, ми е, ставимо репутацію, е, за нами немає е, поганих шлейф, шлейфу поганих, як за іншими партійними, іншими партіями, які багато разів вже були при владі. Багато цього, цього обіцяли, на жаль, нічого не виконали і зараз знов беруть участь. В цьому напрямку дуже велике завдання Ми спробуємо зробити все те, що ми обіцяємо для людей. І найважливіше, щоб ті політики, які вже багато разів мали можливість зробити реформи, вони були у владі, при владі. Вони мінялись вже багато разів, були там прем'єр-міністрами чи президентами, на жаль, не виконали своїх обіцянок і знехтували.
Коли ви кажете, так, ну це зрозуміло, коли ви кажете «ми», хто це ми? Чи готові ви об'єднати цю політичну опозицію сьогодні, яка зараз сьогодні втратила свого лідера?
Ми – це більш ніж десять тисяч членів партії «Удар», біля чотирьохсот, біля чотирьохсот депутатів місцевого рівня. Ті депутати, які взяли на себе завдання, відповідальність на сьогоднішній день, виконують перед виборцями те, що ми задекларували. Це ми. Це члени нашої політичної сили, і до нас приєднуються люди, люди, вони нам вірять, нас стає все більше і більше, ми дуже вдячні, і це дуже велика відповідальність за цю довіру, яка, яка до нас є.
Як ви, що ви говорите про свою політичну силу? Чи готові ви проводити такий же демократичний процес, в виборчий демократичний, демократичний процес в самій партії, як, наприклад, сьогодні відбувається це в Сполучених Штатах, свого роду праймеріз, як це зараз навіть відбувається у Польщі? Чи готові, яким чином ви будете формувати свої списки на парламентських виборах?
Ми будуємо партію не зверху, не зверху, як це прийнято в Україні, коли є один, одне джерело фінансування, дають, дають один лідер і гроші.
І один лідер.
Ми стараємося будувати партію не біля лідера, а біля принципів, які повинні розділяти всі члени партії.
Угу.
І рішення приймається советом колегіально, рішення приймається колегіально і виконується також кожним членом партії.
Колегіально.
І в цьому напрямку у нас є дуже непоганий досвід. Ми будуємо партію по принципу європейських партій, і ми дуже раді, то що ха де ес об'явила нашу партію єдиною партією, партнером в Україні.
Угу. Партнером в Україні. Одне, ще останнє запитання, у нас буквально п'ятнадцять секунд. Ким ви себе сьогодні більше вважаєте? Спортсменом чи політиком?
Ну, спортсменом я виходжу двічі в ринг, це десь займає шість тижнів чи сім тижнів в році, а все інше час я інвестую в політику. Так що я зараз займаюся набагато більше політикою, ніж спортом. Але спорт залишиться завжди в моєму серці.
Дуже дякую вам і успіхів в роботі у Вашингтоні. У вас ще один день і потім Нью-Йорк, наскільки я розумію. Так.
Так, дуже багато зустрічей.
Дуже дякую і нагадаю, гостем студії «Голосу Америки» у Вашингтоні був Віталій Кличко.